Послушайте, пожалуйста, на украинском языке, если там осталось еще место.
шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року зламали мій обліковий запис «Розгніване обличчя Каріналекс», який був зареєстрованим на каріналехзар дві тисячі два равлик джімейл крапка сі ем, щоб я як ютуб-політик, як канал не міг зареєструвати на ютубі каналу відео.
Аккаунт поломали. Сломали аккаунт.
Повідомлення особливі після того, коли я засвітив неправомірний і злочинний діяльності лідера путінська євромафія в Джермані, Хессен, Брачкебел. Тримати наступні номерна знаки машини, якої виконують злочинно антиєвропейської програми Путіна, Трамп, Віктора Орбана, Алеса Байдела та Марія Лупен. Пам'ятайте ці номери: М К К Н тисяча вісімсот чотири. Темно-синій Шварлет, М К К І Зі сто шістдесят три, серою Мерседес. Ф Б І Зі сто шістдесят три ядерний Фольксваген. О Ф Ф Ф вісімдесят сім, серій Ауді. М К К Д Б сорок три Форд Корчковий. М К К А К дві тисячі чотириста двадцять п'ять Фольксваген. Л М Н М чотириста сімдесят. Пеожеод, полувантажівка. К А С С дві тисячі вісімсот сім, Фольксваген з верхтентованим капот. М Т К З З двісті п'ять. М К К С сімсот шістдесят п'ять присіп синій тентований. Господарі ці транспорти від горища цього будинку вони здійснюють антиєвропейську діяльність і четверо з них оператори і паралізують інформаційний простір. Де лідер мафія з Косового сам в одній із п'ятрих захоплених гаражів за цією адресою сам міняв номерні знаки, щоб при присіченні кордону з однієї райн, місто, область чи країною до іншої. Дорожній поліції та камера його не могли перераховувати. Я випадково відкрив сміттєвий бак перед будинком і помітив, що лідер путінської мафії хакера з косів за цією адресою викинув номер на знака М К К нуль сорок чотири шістдесят чотири із кінця вертикальна номера з малюнками цифрами написаним восьме квітня двадцять п'ятого року.
Я показав громадянина Африка, що були свідки, та він же вісім років його тримають, та мені напроти нього три роки назад у цьому підвалу будинку тримати з цілодобовий камера спостереження та переслідування. Про громадянин Африки всі ці роки виконував наймано їх наказу, і він працює на фабрику за їхнім графіком, щоб контролювати людей противники Путіна, Віктора Орбана, Роберта Фіци, Алеса Байдела, Марина Лупен, Трамп, Ілона Маск та інших таких як я. Але сьогодні стало зрозуміло, що в концтаборі, де я перебуваю за цією адресою, Уіндекер Уег п'ятнадцять, Брачкобел, Хессен, Джермані, вони виконували програму організації, якої вже під їх контролем знаходиться в світі вісімнадцять мільярдів абонентів і частина їх акаунти вже зламані нуль дивно навіть через двох службу скоро допомога та пожежник з цього будинку дали їм мою адресу, де перебувати. Приїхали нудний у неробочому режимі, взяли з собою п'ятьох дітей нібито на тренування, та через п'ять хвилин мій акаунти був зламані. Будете обережно і що існує у цих банда Путіна в Європі другий концтабір у Брюсселі у двох готелях Пакистану в районі Евер, ці дві адреси є у них як центрі управління більш ніж тисяча концтаборів, побудованим за методом Сталіна. Автори евдженішхафравлик джімейл крапка ком, тел, плюс сорок дев'ять, сто п'ятдесят два тринадцять дев'яносто тридцять сім, тел, плюс сорок дев'ять, один п'ять два один чотири один сім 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 шість один нуль. Німеччина, Хессен, Брачкобел.
Спасибо.